П'ять причин, навіщо треба розуміти емоції. Тому що наш мозок примножує і копіює все. Він бачить, що є емоція, яка вже декілька разів повторювалась, і її треба підставити у всі аспекти життя, тому що вона працює. Приємна чи неприємна емоція його не хвилює. Найголовніше, вона працююча. І тут краще би розібратися, що ви відчуваєте і чи хочете, щоб мозок розповсюдив цю емоцію на всі сфери вашого життя. Друге, в дитинстві злитись на батьків було якось не можна. Так, ми злились, але разом із тим нас соромили за це. І у дуже багатьох сталася підміна гніву на сором. А гнів – необхідна емоція, аби сепаруватись від батьків. Тому коли ви ніяковієте, бентежитесь, соромитесь, шукаєте в собі якісь недоліки, ви затамовуєте гнів. Як наслідок, пригнічений гнів перейде в психосоматику. Третє. При травмуючих подіях – насилля, війна, небезпека – ми можемо разом із страхом, соромом і виною закарбувати цю травму, і вийти з неї допоможе тільки ваш гнів. Без нього ніяк. Четверте. Працювати з емоційними реакціями. Щоб почати змінювати настрій життя, треба усвідомити, які емоційні реакції створюють вам цей настрій, з чого він складається. Відслідкувати, що вас тригерить, дратує, в який момент ви відчули злість, яке слово чи думка на це наштовхнули. А для цього добре б взагалі розібратися, яка емоція як називається і навіщо вона нам потрібна. Про емоції детальніше є в мене на сторінці. П'яте. Чудово було б навчитися помічати зміну своїх емоцій і станів в моменті, тому що багато людей це помічають постфактум чи коли настає вигорання. Набагато простіше вести із собою діалог, говорити із собою, розуміти в першу чергу себе, і тоді простіше донести свою думку іншим, тому що ти вже розумієш, що і якими словами ти називаєш, що конкретно ти маєш на увазі під цим словом, що саме ти вкладаєш у те чи інше слово, який посил. Пам'ятай, що опис реальності створює реальність.